Більше якості в твоєму житті. Такий слоган компанії L R. І саме за цим я прийшла в цю компанію. В компанії я з листопада місяця минулого року, і для мене було важливо побачити, що відбувається зсередини. І я з задоволенням запрошую на сьогоднішній день в команду свою партнерів, віп-клієнтів. Запрошую вас приєднатися до нас, тому що компанія надає дуже величезні можливості. Ви можете заробляти достойні гроші. Ви можете тут навчатися. Навіть якщо ви не маєте досвіду мережевого підприємця, вас навчать з самого початку, що, за чим і як робити. Тут класна система навчання. Зараз ми навчаємося новому для нас також лідери. І це є командна робота. Ми знаходимося в команді номер один. Тут є можливість мати власне авто, тут є можливість брендувати своє авто, тут є можливість подорожувати по світу. Акцент на продуктах здоров'я, це є БАДи, це є німецькі натуральні вітаміни дуже високої якості, це є гелі питні алоє вера, це є широчезний асортимент продукції, починаючи від продуктів здоров'я, закінчуючи доглядовою косметикою, декоративною косметикою преміальної якості, це є функціональне харчування, тобто широчезний асортимент продукції, включаючи, до речі, і парфумерію, з якої все починалось сорок років тому в нашій компанії. Так що е, запрошую вас в нашу команду, не дивлячись на те, який досвід ви маєте. Якщо ви хочете міняти своє життя, змінювати на краще, підвищувати якість свого життя, ласкаво просимо до нас.